Податкова Тернопільщини визначила переможців і призерів обласного конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей 2011». На конкурс надійшло майже 200 робіт, серед яких твори образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного і літературні твори. Найкращі роботи уже відіслали до Києва, де вони братимуть участь в підсумковому всеукраїнському конкурсі.
В обласному конкурсі дитячої творчості «Податки очима дітей 2011» визначили відразу 19 переможців і призерів. Учасники конкурсу – діти зі шкіл Тернопільщини. Їх роботи – це прозові твори і вірші, малюнки та рукодільні вироби. Оцінювали дитяче бачення роботи податкової в двох вікових категоріях – від 9 до 11 років та від 12 до 15 років. Самі ж учасники зізнаються, без допомоги дорослих не обійшлося. Щоправда, не у малюванні чи писанні, а в роз'ясненні, що ж таке податки і навіщо вони потрібні.
Я хочу подякувати своїй вчительці Коник Наталії Вікторівні, яка мені допомогла це все передати в моєму творі. Зараз в моєму віці важко зрозуміти суть податків, тому що я ще їх не сплачую. А вона мені допомогла саме зловити оцю суть, істину цю, і я виразила це в своєму творі.
Подарунком я задоволений, а в конкурсі взяв, в художній школі вчуся, і ніби як по темі у нас таке. Синій фон, потім податки там зроблені, там всякі садки, там лікарні, щось таке.
Між творів декоративно-прикладного мистецтва у старшій віковій категорії перемогла вишивка Юлії Бадуліни із Підволочиська. Її роботу, як і роботи решти переможців обласного конкурсу, відвезли у Київ для участі у всеукраїнському конкурсі.
Це була вишивка гладдю. Я зобразила сім'ю. Вони були на цій вишивці дуже щасливі, радісні. Тобто я хотіла показати, що якщо ми платимо податки, то всі будуть щасливі та буде добробут в сім'ї.
Обласний конкурс дитячої творчості «Податки очима дітей» провели уже в дев'яте. З кожним роком, кажуть в журі, до якого входили не лише податківці, а й художники, письменники та журналісти, вибрати кращих все важче.
Журі під час оцінювання враховувало актуальність та повноту розкриття податкової тематики, творчий підхід, відсутність копіювання та запозичення тем та охайність робіт.
Настільки змістовні роботи, настільки втілено розуміння тих проблем економічних, яких існують зараз в державі, тому що настільки діти бачать дитячими очами ті дорослі проблеми, які існують.
Переможців обласного конкурсу нагородили мобільними телефонами, караоке та MP3-плеєрами. Хоч їх роботи, кажуть в журі, заслуговують значно більшої оцінки і бажано із боку усіх дорослих.
Якби дорослі Так сприймали світ, як сприймають діти, і з такою відповідальністю відносилися до життя і до своїх статків, як відносяться діти, принаймні ті, які написали роботи на конкурс, то в нашій державі справді було би набагато краще життя.
Я би радив у податковій адміністрації зробити окрему залу, зробити постійно діючу експозицію кращих робіт і отих нечемних дядь і тьоть заводити туди, і нехай вони подивляться, як про те думають діти. І більше ніж певен, що їм буде встидно, вони будуть так шарітися від встиду, так як наші діти сьогодні шарілися від своєї скромності, від радості.